У зоні АТО ситуація знову загострилась. Незважаючи на мінські домовленості, терористи продовжують вести вогонь по наших позиціях із заборонених видів озброєння. За минулу добу загинуло 5 українських бійців, 12 поранені. Найбільші втрати були в районі Авдіївки. Наш БТР там підірвався на ворожому фугасі. Поранено і двох цивільних під час обстрілу селищ Артемове на Донеччині та Ленінське на Луганщині. Активні бої тривали сьогодні біля Донецького аеропорту, Авдіївки, Опитного, Пісків та Гранітного. На Маріупольському напрямку біля Широкиного. Не припиняються зіткнення і у передмістях Горлівки, насамперед поблизу Майорська. На Луганщині інтенсивні перестрілки в районі сіл Золоте, Сокільники, Трьохізбенка та біля станиці Луганської. Поблизу Щастя ворог вів вогонь ще й з автоматичних гранатометів. Також зафіксовано переміщення ворогом сил і техніки. На цих кадрах важка військова техніка розташована просто посеред Донецька. Терористи кажуть, це репетиція параду до 9 травня. Однак наші військові не виключають, що це може бути і підготовка до наступу.